Доволі складна модель шкарпеток. Всі складнощі не в моделі, бо це все ще шкарпетки на двох спицях. Як бачите, двокольорові, ця саме техніка дозволяє в'язати такі цікаві шкарпетки, не використовує техніку інтарсії. Тут складнощі в японському візерунку, який нагадує колосся, ось в верхній частині шкарпетки, і ось цей рюшик або оборочка, називайте, як вам більше подобається. Зараз залишилось пов'язати тільки резинку. І тільки від вас залежить, буде майстер-клас на ці шкарпетки, або я просто вам покажу готовий результат. Отже, друзі, ставте мені вподобайки, і я зніму якісний, гарний, безкоштовний майстер-клас на ці гарні шкарпеточки з оборочкою, з цікавим, дуже цікавим японським візерунком, який так нагадує нашу українську пшеницю. І мають назву ці шкарпеточки серпень. Так, коли стигне наше колосся. Ось так це виглядає. Тож, друзі, не зволікайте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Можете поставити плюсик у коментарях, і я буду знати, що ви хочете бачити цей майстер-клас.